How much? How many? How much? How many? Питальні слова, які переводяться як багато, скільки. Використовуються тільки для запитань про кількість речей і не можуть бути використані в інших контекстах. Запитання how many вживається разом з обчислювальними іменниками, такими як, наприклад, books, students, tables, rooms. How much вживається разом з необчислювальними іменниками, такими як, наприклад, water, milk, money, rice, salt, sugar, time, coffee. Обчислювальні іменники – це такі іменники, які можна порахувати, назвати точну кількість і мають форму множини. A horse – кінь, two horses – двоє коней. An owl – сова, three owls – три сови. An apple – яблуко, four apples – чотири яблука. До необчислювальних іменників відносяться рідини та гази water, coffee, oil, milk, juice, lemonade, air, smoke – вода, кава, олія, молоко, сік, лимонад, повітря, дим. Їжа butter, meat, beef, pork, fish, cheese – масло, м'ясо, яловичина, свинина, риба, сир. Групи предметів, товарів, наприклад, furniture, baggage, software, меблі, багаж, програмне забезпечення. Тверді та зернисті речовини, наприклад, sand, rice, salt, sugar, wood, metal, steel, leather, пісок, рис, сіль, цукор, дерево, метал, сталь, шкіра. Галузі знань: English, Math, Science, Chemistry, Economics. Англійська мова, математика, природні науки, хімія, економіка. Погодні явища: Rain, snow, fog – дощ, сніг, туман. Абстрактні поняття, інформація: Information, freedom, education, democracy, intelligence, music, інформація, свобода, освіта, демократія, інтелект, музика. Сили, енергії та світла. Sunshine, radiation, electricity, heat, magnetism, сонячне світло, радіація, електрика, тепло, магнетизм. How much milk do you drink in a day? We drink one glass of milk in a day. Milk – необчислювальний іменник. Glass of milk – обчислювальний. Скільки молока ви випиваєте в день? Ми випиваємо одну склянку молока в день.
How many glasses of milk do you drink in a day? I drink two glasses of milk in a day. Glasses of milk – обчислювальний іменник. Скільки склянок молока ви випиваєте на день? Я випиваю дві склянки молока на день. How many apples do you have? I have three apples. Скільки у вас яблук? У мене є три яблука. Apples – обчислювальний іменник. How many books did you read this year? I read ten books. Скільки книг ви прочитали цього року? Я прочитала десять книжок. How much money did you spend on lunch? Money – необчислювальний іменник. Скільки грошей ви витратили на обід? How much sugar do you need for the recipe? I need two hundred fifty grams. Скільки цукру тобі потрібно для рецепту? Мені потрібно двісті п'ятдесят грам. How much coffee do you drink in a day? We drink three or four cups in a day. Скільки кави ви ви п'єте в день? Ми випиваємо три або чотири чашки в день. Coffee – необчислювальний іменник. How much money do you have in your wallet? Скільки грошей у вашому гаманці? Money – необчислювальний іменник. How many people will come to the party? About ten people will come to the party. Скільки людей прийде на вечірку? На вечірку прийде близько десяти людей. How much sand do we need for a sandbox? Скільки піску нам потрібно для пісочниці? How many students are in your class? nineteen students. Скільки учнів у вашому класі? дев'ятнадцять учнів. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.